Це дев'ятий поверх, це в нас такий під'їзд. Ну, це люди самі собі так зробили більш-менш. Це я почула про те, що в нас Кривий Ріг місто-партнер польських міст. Це під'їзд, в якому я живу. Це зараз ми спускаємось на восьмий. Це у нас така красота. Дуже красиво. Не знаю, які у Польщі під'їзди. Але в Україні ось такі. Отут люди наші викидують всякий непотріб прямо у під'їзд. До смітника донести ніхто не хоче, так просто виніс, поставив, хай воно в під'їзді валяється. Ну, тут люди на поверсі самі собі зробили. Це люди самі собі роблять, які хочуть хоч трохи чогось кращого. Це у нас такий то сьомий поверх був. А ми зараз спускаємося на шостий поверх. Це у нас такий під'їзд. Це Кривий Ріг. <laughs> Це мій поверх. А, Мусічка, да. Ну, наша дверка. Ну, ми зараз туди не підемо. Я зараз зніму свій улюблений дім. Ось це теж, типу, викинули. Ну, всякий непотріб у нас звалюють у під'їзд. Тут люди самі собі зробили таку красоту. Та, Мусічка, да, гарненькі квіти. Нізя, нізя, нізя. Іди, не можна, не можна, не можна. У мене Мусічка їх любить, оці квіточки. То був четвертий поверх. Третій зараз спустимося. Третій. Оце у нас тут дівчинка курить прямо в під'їзді, і вона недопалки свої тушить об цю стіну. Да, це вона така художниця у нас, вона <laughs> вирішила помалювати стіну своїми недопалками. Це не якась там, ну, як то кажуть, неблагополучна працівниця Метінвесту. Дівчина працює на підприємстві. Ну, а у вільний час вона займається тим, що курить у під'їзді і малює стіну недопалками. Ну, сказала, от як ви зловите, тоді, типа, і я подумаю, <laughs> чи буду я то робити, чи не буду. У нас другий поверх. Отут теж хтось викинув сміття. Сміття у нас викидається у під'їзд. <laughs> На смітник ніхто нічого не носить. Ото все обдерте. Це відео натхненне новинами про те, що Кривий Ріг – місто-партнер польських міст. От я не пам'ятаю яких, але одне польське місто і одне німецьке. То <laughs> це такий привіт їм. Оце у нас це дім, в якому я живу. Оце ліфтик і все таке.